Рекордно важким реквізитом. А
Очі на місці, значить, все добре.
Хто наважиться на сцені телевізійного шоу встановлювати рекорди у богатирських іграх. Було бажання довести, що неможливе можливо.
Дуже велике навантаження ще йшло на сам скелет, на весь хребет. Тобто відчуття були такі, що навіть по хребту мені було відчутно, що ці хребці в хребті, як вони між собою стискаються.
В четвертому півфіналі наша арена стала полігоном військових дій. Жодне шоу світу досі не наважувалося вивести в прямому ефірі на сцену справжнісіньку військову техніку.
Автомобили были, велосипеды были, моноциклы были, БТРов не было.
Габариты арены не позволяли достаточно свободно этой технике маневрировать. И более того, выставить такого веса и габаритов машины на те точки, которые нам нужны, правильно, да, требовало действительно большого количества времени. Мы действительно переживали и уложились буквально в последние минуты.
Кожен з нас таїть у собі неперевершені здібності.
Назар Павлів, народный герой. Действительно стал народным героем. И для нас тоже. Он очень много волновался из-за того, что потянет он, не потянет.
З одним БТРом справу мали. Тобто з одним десь там хлопці тягнули, в Росії десь було, а от навіть з двома ніхто справу не мав, ну і тим більше з трьома.
И когда они приехали, он посмотрел на них и сказал: «Костя, а может два?» Я говорю: «Назар, три».
Цікаво, що ж він влаштує на нашій арені сьогодні? Назарій Павлів! Що ж ти замислив? Що на нас чекає зараз?
Перед вами зараз знаходяться три бронетранспортери. Я постараюся встановити рекорд України, зрушивши ці три БТРи з місця, при тому, що загальна маса їх трьох складає 25 тонн.
Хай щастить, ми вболіваємо за тебе. Прошу, починаємо.
Назар сместил 25 тонн 250 килограммов бронетехники на расстоянии 2 метра 67 сантиметров. Ура!
Браво!
Очі на місці, значить, все добре.
Любові, кохання.
Здогадуються. Не можемо забути.